Всім привіт! Наш мінік вагою до 300 кг з семисильним двигуном з однією точкою пониження. І з таким от розташуванням центра ваги ближче до середини. Хто мені там розказував, що передок буде підривати і все остальне. Показую, Таврія, округлим вагу до 700 кг. Таврія зараз на нейтральній передачі. Вмикаємо. Нейтралка. Вмикаємо другу передачу. Шнурок причеплений. Шнурок причеплений. Чи варто очікувати більшого від семисильного двигуна?